Гроші такі.
А що, індивідуально не приносили ні поліція, скільки їм надо.
Е, не індивідуально не приносили, приносили індивідуально поки тільки ДСНСники, ну,
Поліції не надо, так хорошо вона зараз фінансується, що навіть не просять ні на пальне, ні на що.
да. Ну, там просто повно Валентин Іванович Сергієв казав два мільйони, таке.
Це по дві тисячі гривень?
А?
По дві тисячі гривень.
Тут ж тисяча гривень, це два мільйони.
Ага.
Ну і в зв'язку з тим, що предугадати невозможно, там є одна, один пункт такий, що ми надаємо субвенцію обласному бюджету на здійснення заходів у цій програмі РСП. Останній був мільйон сімсот, до цього був мільйон сто. Тобто предугадати, скільки вони запросять, ми не можемо, я там три, поэтому такое.
Я просто Владимир Валерійович, помните Кияся Тараса Олександровича?
Ну, Кияся Тарас Олександрович він
Дивіться, знаєте, я тайну, наверное, не відкрию зараз, що його сняли з посади. Одна із, один із пунктів е, погана взаємодія з місцевою, з місцевими органами влади.
діє з органами місцевого самоврядування.
Е, Йому задали питання, скільки вам надали, ну, він все там виконував, протоколи составляв по благоустрію, все. Задали йому питання, скільки вам бюджет е, поміг, скільки копійок дали. Сказали нуль. Я що, з- ну, я вийшов з цієї служби.
Після Кияся був, я не пам'ятаю, давали п'ятдесят, сто п'ятдесят, ну такі суми невеликі, але давали.
Ну, і зараз нічого не.
Тут ні, ні, воно ж спеціально написано, вони получають лист і підписують.
Ну, це е, як спеціально написано, значить нічого.
По запросам.
Ні, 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 наоборот написано так, тому що по цій же ми видаємо. І вже видавали. Поліція, вже ж видавали.
Ага.
Поліція, я ж вам тільки що хотів сказати, що після Кияся. І по п'ятдесят тисяч, і по сто п'ятдесят тисяч видавали, Д С Н С ми видавали, постійно видаємо військкомату, ну тобто,
Ні, тут, е, я понимаю, військкомату постійно ви надаєте, да, що зараз така ситуація.
я не розписував цей список.
Що?
Ну це ж повинен бути запит від поліції.
Да, листи, ми розглядаємо це лист, і після того їм дається, і все як положено, по-другому. Предугадати, що чого неможливо.
Питання ще є?
Програма.
Ставимо на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко, Кетов, Кетов.
Ну, я зараз позвоню до начальника, спитаю, що він.
Шість за, проект рішення погоджено.
Хорошо, я скоро буду.
Ні, ми ж балакали тут тільки Денис Олегович по поводу того, що буде комісія, по чій кошти.
Ага. Э, Скажите им, чтобы они там аккуратно подготовили бригаде,
О, голова
Та, там ні, там
сейчас будут, э,
Кетов.
вся міліція не, не дають усю міліцію.
убрать крик и там вікна.
Там вона
І покажу, щоб очень аккуратно.
На, о, дякую.
На, на дільничних, там, на патрульних,
Да.
Да, кидайте.
на оперативні ми не даємо. На слідство як називається.
На пузо.
Так, е- про затвердження міської програми Жовтоводської міської територіальної щодо підтримки Збройних сил України двадцять шостий двадцять восьмий рік.
Щодо програми підтримки Збройних сил України були надані орієнтовні обсяги <clears throat> видатків місцевого бюджету на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Камера?
Сзади камера.
Так хай все спину, ну, не знаю, так Так, камера, Іван, <laughs> камера.
Ну, вон.
Короче,
Просто надпись перевели, яка на спині.
кор- к- к- смисл чого, що прийшла вказівка е, з адміністрації передбачати видатки приблизно п'ятнадцять, передбачати витрати на допомогу Збройним силам приблизно п'ятнадцять відсотків від загальних видатків місцевого бюджету. Е, Розрахована сума і е, відповідно до видатків прогнозованих місцевого бюджету. Захід тільки один, надавання субвенції на
Питання? Став на голосування.
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко за, Гавеля, Іванченко, Кетов.
За.
Да?
Шість за, проект рішення погоджено.
Це у нас на двадцять шостий рік буде десять мільйонів, да?
Ні, буде скільки, я не знаю, це,
Чи це скільки?
Це прогнозовано.
це прогнозовано, орієнтовно, ніхто ж не видавав.
Прогнозовано.
Це просто ми ж не суму затвердили.
Так, про затвердження Т Т програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій.
Оскільки в нас не, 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 не було ніяких змін, взагалі-то не адміністрація, не наша районна державна адміністрація не запропонувала нам якісь доповнення до, і не запропонувала якусь нову програму, розглянути нові заходи. Тут дана програма розглянута і враховані всі заходи, які були перед цим в старій програмі. Стара програма закінчила термін існування і прийнята нова програма до тридцять п'ятого.
Угу. Питання? Став на голосування.
Устименко,
За.
Гуменюк, Кравченко за, Гавеля, Іванченко,
За. За.
За.
Кетов.
За.
Шість за, проект рішення погоджено.
Елена Івановна.
Так, там ще одне питання, вроде как бы.
Лист там є.
Олена Івановна.
Три.
Ну, зараз я ж не знаю.
Розгляд листів.
Е,
Просто щоб його заразом відпустити.
Це не зараз.
Що по укриттю?
По якому по вашому?
Гагаріна два.
Я січ?
Міський голова директору сказав, що ви на цю сесію не виносите.
Ні, я на яку сесію ми не виносимо, я не чув такого.
На комісію, да?
а де лист?
Ні, я не чув такого.
Це?
Я не знаю, лист отримав.